Пацани, дивіться, які мають бути в сороковці мости. То є трактор, який буде мати вес, який зможе щось робити. Запам'ятовуйте уважно, як зветься модель. Оцей трактор, ДВшка. Пам'ятаєте ДВшку 40? 404 АНТ там були такі, АТ. Ось є продовження логічне. Це її нове покоління, вже третє нове покоління. Тут зробили хлопці стільки всього. Тут зробили хлопці стільки всього, що мені навіть дуже довго <laughs> буде перечисляти. Такое коротенько. Хлопці, ну дивіться просто. Бамс! Патріотичні грузи є, плюс. Мост передній. Ну, не з 24-ки вже явно. Далі йдемо, хлопці, на секундочку. От вже ви маєте брати ручку листа, писати номера і писати назву моделі. Це 40-й X Кентавр. З примусовим теж є, XU називається. Кому треба примусове, щоб просто є такі і такі, щоб не переплачувати зайве за то примусове, кому воно не треба. Дивіться задні мости, чулки. Просто на секундочку. Які йдуть, хлопці. В сороковці! Бамс! Отакі окраси, хлопці. Це реально від мене такий респект. Знаєте, люблю, коли з'являється нова модель, і там не просто поміняний на новий капот і новий дизайн. А дійсно дивіться навіть на це робоче місце. Ну, просто. А коли дійсно вони з трактором попрацювали настільки, що зовсім інший трактор. Став зовсім інший трактор. Кентаври, сороковки, ті, які були раніше, вони, звісно, 28 колеса на секунду. В всіх іксах. Є ще 24 X, то йде 40 X. В всіх іксах йде 28 колесо. Він як по габаритах, як ДТЗ 5404. Хто бачив, то мій улюблений трактор. Но по ціні, звісно, дешевше, бо це є кентавр. Дивіться, просто заходимо, сідаємо. Просто тут можна, бляха, гопака танцювати на тому робочому місці. На секундочку. Ось о. Отак. Отако ми випали. Все, по-панськи, поняли? Нічого рычаги в сраку не давлять, все по боках. Місця дуже багато. Навіть можна для колеги сюди придумати ще якесь сидіння, тому що, ну, тут дійсно дуже просторно. Реверс, саме головне, це кентавр з реверсом. Довго чекали, коли зроблять кентавр з реверсом, щоб він дав нам конкуренцію і скауту. Пожалуйста, вам зробили.
З реверсом. Хлопці, маєте собі нормальний трактор? Маєте собі нормальний трактор. Для нормальних пацанів. Для серйозних. Спортивний руль. Ну, то такі мелочі, но, хлопці, ой, в дійсності дуже, дуже респект саме за всі доробки. В першу чергу це ходова. В першу чергу це ходова. Ну і далі всі опції. Дуга безпеки, нове сидіння для зручності, для комфорту. Підлога. Все. Тобто, оп! Здорові колеса додали. По ціні, щоб він сильно став дорожчий за обичні кентаври. Та я б не сказав, враховуючи те, що з реверсом трактор завжди йде ціна більше, то я б сказав, що він і дешевше вийшов. X, от, з 404. Вот, тому, хлопці. Що, мужики, чесно, беріть ікса. І беріть ікса, бо їх не дуже багато приходить, отаких от нових, завжди партія йде обмежена. Наступну буде чекати місяці півтора. Ну, фактично, кентаври ось помінялися. Що тепер ми будемо мати при купівлі кентавра? Да? То інший трактор. Причому, я вам так скажу, що на 24-ці на X теж стоїть такий мост. Тобто в нас вже на всіх стоять тракторах мости крепкі. Вот, на всій лінійці. Тепер є реверс, тепер є, ну, колеса більше, все. То інший трактор, інший вес, інший трактор, інше піде робота. Хлопці, і дуже класні ціни. І саме головне, що сам бренд. Знаєте, якщо берете якісь там китайця нового, то куча питань, як воно буде ходити, а що буде через 5 років. От тих питань. А тут питань таких не буде взагалі. Тому що ви можете просто загуглити ДВ-404, ДВ-244. От то ті самі трактора. Тобто все, що було в ДВшках, всі плюси, всі мінуси, всі проблеми, те саме, по суті, і йде здесь. В ДВшках то що, електрика, які там, може, лакокрасочні трохи, там якісь криві прокладки, сальники можуть десь капати. Ну таке, мости, коробки, щоб там порвало в тракторі моста чи порвало в тракторі коробку, такого за мою практику, а я вже тим займаюся на перший рік, не було. Не було, хлопці, тому майте на увазі, що мені дуже подобає, дуже толкова техніка. За свою ціну дуже файна якість. Вот. І комплектація, і все, і все, і все, і все, і все. От, тому, хлопці, хто хоче дійсно крепку, потужну, здорову сороковку, не за всі гроші світу, от, то, пожалуйста, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти.